Час новин на ДніпроTV. Я Філіп Свідерський. Вітаю. Ввечері та вночі агресор продовжував терор Нікопольщини, райцентру і Марганецької громади. Бив з артилерії та безпілотниками, скидав боєприпаси з Б П Л А. Постраждала сорокавосьмирічна жінка, їй надали меддопомогу, лікуватиметься амбулаторно. Пошкоджені приватний будинок і господарська споруда, повідомляють в обласній військовій адміністрації. Мешканець Дніпропетровщини на замовлення спецслужб Р Ф виготовив вибухівку для підриву адмінбудівлі поліції в Одесі. Вибух стався двадцять третього березня. Тоді загинула жінка, яка й принесла вибухівку. Ще троє поліцейських отримали поранення. Правоохоронці розшукали завербованого чоловіка, який виготовив вибуховий пристрій. Це сорокачотирирічний уродженець Дніпропетровської області, котрий протягом останнього року мешкав в Одесі. Він же за вказівками куратора Р Ф підпалив кілька автівок військових та виготовив вибухівку для вчинення іншого терористичного акту. Зловмисник перебуває під вартою, йому загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. Затримали ймовірного вбивцю експосадовця у Кам'янському. двадцять восьмого березня виявили мертвим представника партії «Батьківщина» Олександра Плахотніка з численними вогнепальними пораненнями на узбіччі дороги. Для розшуку та затримання нападника ввели в хід спецоперацію. Оперативники опитали всіх можливих свідків і проаналізували записи з камер. Таким чином встановили маршрут руху нападника та відшукали того у Львівській області. Ним виявився п'ятдесятичотирирічний житель Кам'янського, який був знайомий з жертвою особисто. Аби приховати сліди злочину, чоловік спалив авто, яким користувався, та втік до іншої області. Під час обшуків у нього вилучили зброю, боєприпаси тощо. першого квітня чоловіку повідомили про підозру. Забив до смерті палицею свого знайомого. У Кривому Розі затримали нападника. Злочин стався тридцять першого березня в одній з квартир у Саксаганському районі міста. Нападник в ході конфлікту схопив дерев'яну палицю та до смерті побив тридцятип'ятирічного чоловіка. Правоохоронці затримали фігуранта та наразі повідомили про підозру. У Дніпрі з п'ятнадцятого квітня розпочнеться поливний сезон. До вересня нарахува-, нарахування за поливну площу будуть виконувати згідно технічних паспортів господарських будівель. Наразі у Дніпрі більше п'яти тисяч приватних будинків не мають лічильників. Тому у ка пе «Дніпроводоканал» радять містянам, які не обробляють землю, встановити лічильники, аби запобігти зайвим витратам.
Рекомендуємо встановити лічильник і не оплачувати зайві гроші, і доказувати ка пе «Дніпроводоканал», що він поливає чи не поливає.
Ми розраховуємо, розрахунок робиться на вісім літрів на добу на один квадратний метр згідно технічної документації, який умножається на коефіцієнт, який ми щомісячно получаємо інформацію гідрометцентру. І закритий ґрунт – це наші доріжки, асфальтне покриття і все таке інше. Це розрахунок робиться на п'ять літрів в сутки на один квадратний метр.
У Дніпрі продовжуються ремонти житлового фонду за заявками мешканців міста. Одним із найпопулярніших видів робіт є заміна електропроводки. Таких звернень найбільше. Через збої в електропостачанні та часті відключення світла. Втім, містяни звертаються на гарячу лінію із іншими заявками, такими як ремонт ліфтів, під'їздів та систем водопостачання. Детальніше розкажемо у випуску о вісімнадцятій нуль нуль.
Замінена була вся електрощитова, їх три в цьому домі. Повністю поміняні силові стояки, перетягнуті ліфти і освітлення загальної групи.
З початку цього року вже виконали ремонти покрівель у дев'ятнадцяти будинках, ремонти під'їздів зробили у восьми будинках, також зробили ремонти ліфтів, замінили дев'ять, і ще дев'ять зараз знаходяться в процесі. І систему холодного водопостачання три, і з початку року вже зробили тринадцять, у тринадцяти будинках замінили систему центрального опалення.
Створюють красу разом. У Дніпрі діти та їхні батьки власноруч прикрашають територію філії міського палацу дітей та молоді, а саме висаджують тюльпани. Квітових цибулин тут щонайменше дві тисячі. Учасники заходу також наводять лад, прибирають сміття, підфарбовують перила та бордюр. Захід до Дня довкілля проводять не вперше, адже добре знають, як покращити простір навколо, щоб зробити навчання комфортнішим та приємнішим. З вихованцями вдалося поспілкуватися нашим журналістам.
Подивіться, дітки, як ми саджаємо цибулинку. Бачите, це цибулинка, цибулинка тюльпана, да? Оце коріння, а звідси буде йти росток. Да? Дивіться, ми саджаємо чим? Корінням униз.
Попри негоду, на території філії міського палацу дітей та молоді справжня весна. Тут вихованці, їхні батьки, викладачі закладу власноруч висаджують дві тисячі тюльпанів до Дня довкілля.
Тут я навчаюсь в спортивному залі боксом около двох років. Мене запросив мій тренер боксу. Я вирішив взяти цей, ну, участь в цьому заході, тому що це допомога природі.
Висаджують рослини не вперше. Вихованці та їхні батьки постійно долучаються до благоустрою території, аби навчатися у комфортних та зручних умовах.
Завдяки батькам вихованців цього закладу було передано дві тисячі тюльпанів, які дітки сьогодні висаджували. Тут на цій базі працює двадцять гуртків, тут різні діти з різних гуртків сьогодні долучились до цієї справи, і найголовніше, ще на них чекає смачний обід. Взагалі ця, цей заклад відрізняється такою гостинною атмосферою, і тому вони велику увагу приділяють І зовнішньому вигляду, і наповненню території закладу.
У рамках програми «Дніпро квітучі» міський палац дітей та молоді проводить День довкілля. У сьогоднішніх умовах, коли батьки захищають нашу рідну країну, їх діти повинні отримувати все найкраще.
Після кропіткої праці малеча та дорослі зібралися біля вогнища, аби разом скуштувати рагу.
Богдана!
Журналіст, я
І що?
Дякую, дякую. Валерія Девятко, Андрій Чабаненко, ДніпроTV.
чотириста тонн на годину. Дніпро безкоштовно отримав від Японії потужні дробарки, що переробляють будівельне сміття на матеріали для використання у міському господарстві, зокрема для будівництва внутрішньоквартальних доріг. Це частина вартісного обладнання із загального переліку, який мер Дніпра Борис Філатов анонсував після зустрічі з керівництвом Японського агентства міжнародного співтовариства. Принцип роботи дробарок полягає у переробці будівельного сміття на окремі фракції – арматура, відсів, гравій тощо. А якщо у вас виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтеся до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з дев'ятої до сімнадцятої години, а в Telegram-канал можна писати цілодобово. На цьому наш випуск добігає кінця. Новини ДніпроTV є на нашому сайті, у Telegram-каналі, Instagram і на Facebook. З вами був Філіп Свідерський. Бережіть себе та своїх близьких. Слава Україні!